Поки одні захищають країну, інші чинять беззаконня. На Буковині чоловіки посеред білого дня побили шістдесятисемирічну пенсіонерку. Жителька Молодії каже, тепер відчуває небезпеку навіть вдома. Подробиці далі.
Побили посеред білого дня. шістдесятисемирічна буковинка, жителька села Молодія, стала жертвою правопорушників, які нанесли пенсіонерці тілесні ушкодження поряд з її оселею.
Я чую гул трактора і бензопили на моїй території. Біля забору, дерева метр від забора на моїй присадибній ділянці. І він рубає гілки, дерева вже цвітуть, це вже весна. Я питаюся, кажу, хлопці, покажіть мені дозвіл, хто вам дозволив, хто ви такі є, що ви прийшли на мою територію дерева рубати.
Сина Ауріки Грицюк з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну на сході держави. Жінка каже, поки діти українців стоять на захисті країни, в тилу відбувається знущання над їх батьками та повне беззаконня.
Два браття здорові, такі бугаєська, здорові. Той з бензопилою йде проти мене, я вийшла напроти нього, як він з усієї сили мене вдаряє сюди в це плече, я летю карботи на землю. Я нічого не помнила. Я нічого не помнила. Коли я отямилася від того, що той молодший брат рубає слідуще дерево гілки, гілки падають верх мене. Я тільки лице повернула, що вони мені обличчя не поцарапали.
Жінка зізнається, наразі вона вимушена жити зі страхом за власне життя, адже навіть вдома не може відчути себе у безпеці та захисті.
Ніколи на мене, боронь Боже, ніхто не бив, тому що ми живемо у цивілізованому світі. І я ж до них просто підійшла запитати. А не йти з бензопилою, як той бандюган, но настоящі звірячі очі, і йде проти мене з бензопилою і рукою щосили замахується. В мене все ноги сині, побиті. Хіба я заслужила в такому віці, в такому віці, щоб мене били біля моєї хати?
В день, коли на Буковинку був скоєний напад, на місце події прибули правоохоронці. За словами поліції, наразі триває досудове розслідування.
восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до поліції надійшла заява від шістдесятишестирічної жительки села Молодія Чернівецького району про те, що в неї виник конфлікт із односельчанином. Жінка повідомила, що під час суперечки останній голосно кричав, словесно погрожував, після чого наніс удари кулаком в руку та штовхнув заявницю, після чого вона впала на землю і їй спричинено тілесні ушкодження. За даним фактом, поліцейське відділення поліції номер чотири міста Герцаїв розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Наразі всі учасники інциденту встановлені, триває досудове розслідування.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.